Сьогодні п'яте травня, і православні християни всього світу відзначають Великдень.
Про значення традицій та історичні особливості свята нам сьогодні розкаже етнологиня, старша наукова співробітниця Національного центру народної культури Музей Івана Гончара Ярослава Музиченко.
Впевнений, це буде дуже цікаво. Я зустріну.
Давай.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
От, все правильно. Проходьте, сідайте.
Вітаємо вас!
Доброго ранку!
Вітаю!
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Ну, е, почнімо одразу спочатку, знаєте, коли не знаєш, з чого почати. Е, коли на наших землях взагалі виникла традиція фарбувати яйця, без яких неможливо уявити Великдень? Це така, така домашня, така затишна традиція, якої дуже чекають особливо діти, та й дорослі, що тут говорити. Та? І чи правда взагалі, що великодні традиції були ще у дохристиянську епоху? І якщо так, то про що то було і як зараз?
Так, звичайно, це дуже давні традиції, вони ще дохристиянські, були за тисячоліття до е, прийняття християнської віри. Е, яйце – це символ відродження життя, так? Наших предків ще з часів неоліту дуже дивувало, як з цього неживого предмету та з камінця раптом прокльовується життя. І вони собі взяли це за символ безперервності життя, відновлення. І от навесні пташечки е, яєчка починають відсиджувати для пташенят. І люди, відповідно, в цей час, коли вже сонячне рівнодення та весняне відродження природи, все розвивається, вони для тої підтримки сонця і сили землі розмальовують, розписують писанки і фарбують крашенки. Червоне яйце, червона крашенка, тому що саме вона була е, найдавніша. Це колір крові, колір калини, колір тої червоної вохри, якою наносили обереги ще е, дуже давно, тисячоліття тому, наші предки на свої оселі. Це е, саме і символ сонця, і символ відродження природи. І коли ми граємо в навбитки, так, крашенками, ще досі зберігся цей звичай, це яєчко, яке тріскає, то це виходить з нього ця життєва сила. І, відповідно, все ще краще е, росте. Отже, це сла, на пошану сонцю, таке свято. А відповідно, Ісус Христос, коли уже на наші землі прийшло християнство, це сонце правди, так? Це сонце істини, в світлі якого все ми бачимо в правдивих кольорах, який освітлює наше життя. І тому сонце поєдналося з Христом, і саме в день весняного цього відродження найбільшого е, ми святкуємо і е, християнську Пасху.
А які б е, великодні традиції ви б сьогодні от виокремили, відзначили, скажімо так, і у чому їхній сенс і таке сакральне, важливе значення? Ви, до речі, сказали стосовно битки яєць, так, що у кого вже лопнуло яйце, то, яйце, то значить там, що народжується якесь життя.
Угу.
Вийшла сила життя.
Ні, так почекайте, а хіба не той, у кого зберіглося до кінця це яйце ціле, той і переможець, хіба ні?
Розумієте, коли яєчко тріскає, це все одно, що прокльовується з нього курчатко.
Ага.
І тому це життєва сила, а той, хто зміг це зробити, забирає собі, у нього залишається і його крашенка, і забирає собі ту, яку він розбив.
А,
Ага.
зрозуміло. А які ще є оці такі великодні, такі сакральні?
Ну, основні українські традиції, традиції на Великдень – це паска, традиційна українська, яка не білим поливається і чимось там посипається, а з візерунками з тіста. Там хрести, решітки, віночки, пташечки.
Колоски зараз роблять, я бачила.
Та, зараз і колоски з'явилися, але тоді в давнину не було натуралістичних орнаментів, так? Все було символічно, стилізоване. Ось, це, звичайно, писанки, які є в дуже багатьох народів, але у нас в Україні вони, ну, скажімо так, найкрасивіші, найбагатші. І це, звичайно, веснянки і гаївки. Це великодні ритуальні таночки, хороводи, ге- е, геометричні фігури, які виводять дівчата і хлопці на землі, при цьому співаючи, роблячи різні рухи, знову ж таки для того, щоб все довкола зростало, посилювалась сила сонця, землі, от, і е, слава природі в них звучить. Це ми знаємо жучок, е, великодня гра, коли е, старші роблять місточок, стають один за одним і по ньому водять дитинку, жучка, сонечко, так, ніби по небесній драбині. Також це огірочки заплітають, водять шума. Ми знаємо, та гурт наш Гоей, він переміг саме з піснею про шума. Це гаївка, весняний ритуальний танок, який у вигляді спіралі закручується, а потім хоп, так розкручується. Це страшенно цікаво. Ось такі три основні звичаї ми можемо виділити.
Я вам скажу, що ви не тільки в українських традиціях розбираєтеся, а ще й в сучасному шоу-бізнесі. Я і не знав.
Як же без цього? Це все коріння наше та традиційне має.
Добре, як вам здається, обов'язково розуміти цей глибинний сенс, аби ем, традиція, аби достатньо... Ну, а, а, зачекайте, розуміти цей глибинний сенс, традиція, аби святкувати Великдень, ось так, в українській традиції.
Не обов'язково, тому що багато хто вже забули цей сенс і, в принципі, свято від цього майже не втрачає, тому що основа будь-якого свята – це кухня, це пісня, це радість, так, подарунки. До речі, на Великдень обов'язково треба робити обновки, та, подарунки, обновки, дарувати одяг, нову
Мені подобається, мені подобається.
Так, тепер.
сукню, так, вишиванку нову, нове намисто коралі.
І в ньому йти до церкви, так? Бажано.
Так, і до церкви, і на святковий сніданок теж в ньому бути.
Угу.
От, а стосовно цих традицій, звісно, етнологи, фольклористи знають цей глибинний сенс. І якщо хтось хоче, люблячи традиції, дізнатися більше, він, звичайно, може звернутися до е, цих е, реконструкцій, до наукових е, видань. Ось, і це буде дуже цікаво, тому що знати насправді, навіщо ми пишемо ці писанки, навіщо печемо саме такий хліб обрядовий, навіщо ми саме так співаємо, це, ну, супер.
А оце бути на святковому сніданку в новому, це ж не, не просто про красу, це, це про що?
Сніданок.
Ну, от в новому, в новому одязі.
Ну, в новому одязі, в новому намисті, так.
Що от ви сказали, що потрібно щось нове купувати.
Угу.
Це про що взагалі? Для чого?
Угу. Ну, тому що е, в давнину до християнства в цей час великоднього весняного відродження відзначали Новий рік. Та? Ми знаємо, Новий рік відзначали весною з прив'язкою до весняного рівнодення. На Новий рік треба давати подарунки, щоб було нове, так? Новий посуд на Великдень ми ставимо, так? Е, якийсь хоча б один. Новий одяг вдягаємо для того, щоб оновити себе, для того, щоб Новий рік почався якнайкраще, красиво.
Угу, угу.
А це...
Тоді мене цікавить інша історія. Заборона працювати на свята, на церковні свята, е, і особливо сувора це Великдень, та? З чим така заборона пов'язана?
Ну, е, ритм закладений в людському мозку, та? Певний ритм, коли е, людина там спить, працює, так, десь співає. І от е, коли велике свято, для навіщо нам взагалі неділі і свята? Для того, що ми працюємо, а в вихідний ми нічого не робимо, тільки відновлюємося, відпочиваємо. Тому і існувала, коли було дитинство людства, коли людині не можна було пояснити будову мозку, там, наші потреби та символічне життя, то волхви там чи знахарі казали, ні, не можна, бо буде те-то й те-то, не можна працювати. Це просто пояснення було як дитині. Ну, чому краще там не копати в святковий день, не, не місити глину.
О, тобто, взагалі, це для нашого ж здоров'я потрібно.
Тобто для відновлення організму, в першу чергу, називається «Любіть і поважайте себе і дбайте про себе».
Так. Угу.
Пам'ятайте, що інколи треба відпочивати. Це я сама себе умовляю, знаєш? Я сама себе налаштовую.
А при тому, при тому, коли додається смачна їжа святкова, святкові пісні, коли люди забувають про все на світі, та, ніби потрапляють в іншу сакральну реальність, то це відновлення, ну, абсолютно відбувається.
Та.
Ви знаєте, якщо подивитися, скільки ми робимо до Великодня, там помити вікна, поприбирати, я не знаю, попрати штори, так, так, так.
Річна доза.
І ти, то дійсно ти вже в неділю сідаєш і думаєш, нічого не буду взагалі робити.
Ти вже просто не маєш сил.
В церкву пішов і після церкви вже все, точно сидиш і нічого не робиш.
Угу.
Великодній кошик.
Угу.
Ми всі чули, так, що скоро вже буде Пасха, замовляйте ковбаску, м'яско. Що можна покласти в цей великодній кошик? Що взагалі правильно?
В тебе що сьогодні було?
Е, паска, ковбаска, ковбаска, яйця, звичайно.
Ану, так. Так, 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 давай. Так.
Так, що ще було в мене? Вино було, вино і е, сіль, цукор, так, всі спеції, знаєш, ото <laughs> зішкребла все.
А сіль, цукор ти став?
А що ще можна? А, і сало.
І взагалі, чи потрібно все це класти? Що важливо?
Чи тільки паска, яйця і все?
Річ у тім, що зараз, коли вже традиційні цінності, оце знання традиції трошки вивітрюється, люди в великодній кошик намагаються покласти все те, про що у них уявлення смачно поїсти на Великдень, та? Чим вони хочуть наїстися. Тому там опиняється і якесь вино, і навіть горілку хтось кладе,
І салати,
І
помідори,
мабуть.
цукерочка.
салати запаковані, якісь цукерки, так, ну, огірки, банани навіть хтось кладе, ананас, я бачила,
І цукерочка діткам.
Це
стирчить із...
Ну, а чого
То то для
святий, святий
ні?
краси, то
банан. Це...
Святий ананас теж.
декор.
Так, а насправді, ну, Великдень – це свято традиційне, в якому кожен предмет, кожен е, продукт, можна сказати, та, кожна страва, покладена в кошик, має своє значення. Ми туди кладемо найперше паску, та? Це символ повноти життя, символ самого Христа, нашого Всесвіту. Ми туди кладемо писанки і крашенки, да? Символ життя, теж відродження, і на, на писанках ми малюємо візерунки.
Так.
Це вітальна листівка, тому що це піктограми, так? Кожен з ним символом ми промовляємо якесь ніби слово, там і здоров'я, і відвагу. Далі ми кладемо сіль. В давнину сіль випікали. Це оберіг і це сіль життя, так? Хліб і сіль. Потім ми кладемо масло і сир. Це молочні продукти, тому що наші предки були як хлібороби, так і мали багато худоби, були багаті, веселі.
Так, так.
І ми кладемо сирну паску, яку роблять або холодною під пресом, або випікають, і кладемо масло. А з масла навіть часом роблять баранця.
Агнця, та, ягнятко таке з масла, дуже красиво. І ми кладемо ще ковбаску.
Це святе ковбаска. Ковбаска – це святе.
Так, кабана кололи в Україні двічі на рік, на Різдво і на Великдень. Це найбільші сонячні свята, а кабан – це символ сонця. І оце свиня під дубом, кабан їсть жолуді, а дуб – це дерево Перуна. І в давнину навіть знаходили щелепи дикого вепра в дубі. Такий дуб знайдений в гирлі Дні... Десни, та, як Десна впадає в Дніпро, там знайшли такий тисячолітній уже закам'янілий дуб. До чого це? До того, що свиня, кабан готується не тільки в Україні, а майже у всіх індоєвропейських народів на Різдво. Ну і, відповідно, на Великдень, бо це теж сонячне свято. Тому ми робимо і шинку, так, можемо покласти, і ковбаску, і навіть запікали ціле порося.
І сальце. О, і його теж освячували?
Ну, колись були такі кошики на Великдень, що їх на возі треба було везти.
Дякуємо вам.
Це тема, на яку можна говорити вічно. Ми вам дякуємо за таку цікаву, таку змістовну розповідь. І хочу нагадати нашим глядачам, що в Національному центрі народної культури Музей Івана Гончара регулярно проводять заходи, котрі допомагають дізнатися іще більше про традиції українського народу.
І не просто дізнатися, а зробити їх частиною свого життя.
Дякуємо.
Дякуємо. Зі святом!
Дякую.